Так, а це у нас просто, просто, я не знаю, суперова монета. Блін, не, не вміщується в кадр, дивіться. Це перший раз таки, чесно кажучи, бачу. Бачив багато монет е, колаборацій. Е, коротше, це монета в книзі. Е, Архістратиг, Архістратиг Михаїл. Зараз я вам її достану. Блін, так погано, що вона не вміщується в кадр. Пам'ятна монета у сувенірному пакуванні. Срібло десять гривень. Ох ти ж. Зараз я це прибираю. Так. Так. Ось така краса, як ми бачимо. І бачите, це картонка, яка йде для того, щоб захистити монету. Вона тро-, трошки е, випирає е, з книги, з книги. І таким чином вона захищає її. Просто картонку зробила. Не просто, а з двох сторін вони її розмалювали. Прибираємо також. І це у нас залишається ось така от книга. Архангел Михаїл з діяннями. Так, достанемо монетку. Достатньо легко вона достається. Спочатку подивимось її. Так, тут багато мілкого шрифта. Хто як Бог. Ось така красота. І ще з позолотой. Гурт взагалі рівний. А ні, тут також вказано, як на плюнтанізмі. Ага, тут, бачите, срібло дев'ятсот дев'яносто дев'ята проба. Тут стоїть срібло дев'ять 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 і вага одна унція тридцять один грам. І ось так виглядає Архангел Михаїл. Тоже цю монету, ви знаєте, достатньо складно було купити на, на сайті. Дуже складно.
Ух ти, як же ж тут мені розкласти це. Не вміщується, йо-моє. Так, дивіться, тут у нас йде сертифікат. Сертифікат також, ух ти, дуже якісний. Дуже якісний, дуже, дуже красивий. Сертифікат срібної пам'ятної монети. Зображення Архангела Михаїла із Жовківського іконостаса. сімнадцяте століття. Так, тут у нас теж стоїть голограма, сертифікат на двох мовах, англійська та українська. Андрій Пишний. Да, це голова Нацбанку. одинадцять нуль сім. Так, це номер у нас. Тираж до десяти тисяч штук. Кольоровий друк, локальна позолота, вміст золота написано скільки. Угу. тридцять один і один, десять гривень, дев'ятсот дев'яносто дев'ята проба. Дуже-дуже класно зроблено, дуже якісно зроблено. А ще отака колаборація монета плюс книга, це, ну, це щось, щось з чимось. Як казали всі, як всі казали, трошки як ще запачкано було, ця книга десь продається окремо, але для цієї кількості, для цього тиража була надрукована, я, я так розумію, окрема партія в, в межах спільного проєкту Національного музею у Львові імені Андрія, Андрея Шептицького та Національного банку України. Тобто тут в книжці, бачите, стоїть лейб Національний банк України і цей музей. В тих книгах, які окремо продаються, такого, звісно, ви не побачите. Тобто це все має колекційну цінність. І наскільки я розумію, тут зібрані всі е, ікони е, з Архангелом Михаїлом, які були знайдені е, тут і Львівська область, і Польща, і А може по всій Україні. Польща, Львівська область, Львівська, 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 Івано-Франківська, ну це музей Львова. І вона, ну, дуже кольорова. Всі ці ікони тут помічені, всі вони тут є. І що я вам скажу, ця монета теж, вона дала одразу, не знаю, тут можна перечитати все. Дуже цікаво, дуже старі ікони е, з зображенням Архангела Михаїла. Ну, це просто, я не знаю, це колосальна штука. Дуже цікава. Я, чесно кажучи, не знаю, чи є таке взагалі десь, щоб таке було круте поєднання. І бачите, книга ще така здоровезна, товста. Я коли побачив на презентації, я подумав, ну якась брошурка не, там невелика, як завжди може бути в монетах, там в блістерах, там трошки інформації. А тут прям повноцінна книга. Я не думав взагалі, що таке може бути. І от мені цікаво, чи якийсь монетний двір робив щось подібне, як от наш. Ну це точно супер крута колекційна річ, яка також зараз вже знаходиться, бачите, не в Україні, а в Канаді. Таким чином відбувається переміщення монет по всьому світу. Супер класна річ, лайкоси. Гарного всім дня, всім пока.